Грант – це є певні цільові кошти, які надходять для того, щоб їх було використано за саме цим цільовим призначенням. Якщо ви хочете заробляти на цьому ринку, то потрібно розуміти, де ринок, де він знаходиться і де він буде завтра, післязавтра і через 5 років. У нас зараз настільки швидко всі процеси відбуваються, що якщо раніше можна було прийняти рішення за декілька місяців, зараз іноді на прийняття рішення декілька хвилин. Не всі, хто подавався, знав, що вже 1000 заявок було погоджено і що вже це співвідношення змінилось. І дійсно підприємцям приходилося в короткі терміни для того, щоб переписати цю заявку, по-перше, знайти ще 20%, щоб внести не 30%, а 50% коштів, які мають бути внесені на спеціальний рахунок. Але також потрібно було внести певні корективи до бізнес-плану. Коли не пропрацьований бізнес-план, і коли просто розраховує підприємець рентабельність, він її записує в числовому виразі, а потім, коли він заповнює ту табличку в Excel, яка прикріплюється до заявки, там ця рентабельність розраховується автоматично, виходячи з тих інших показників, які вказує ініціатор проекту. І там немає такої строки, да, там рентабельність. Тобто вона автоматично розраховується, тому що формули, за якими розраховується, вони вшиті в цю програму. І тому і виникає ця колізія. І ця колізія вартувала дуже багатьом відмові у гранті. Якщо ви там, наприклад, самі прораховуєте аналіз ринку, робіть якийсь прогноз на рік, на два, на три. Краще і на 5, але все ж таки грант вам віддавати за 3 роки, то на 3 роки він має бути. І, до речі, ви підняли теж питання, ще можна додати до заявки, і це теж буде великою перевагою, якщо є законтрактована кількість продукції до реалізації, то це теж буде дуже такою якісною перевагою для того, щоб отримати погодження грантової заявки.